Голову вниз! Голову вниз!
Там щось прийшло йому таке.
Мало.
4 травня 16:07, 2, 02, 05, 24, ШШ 100.
24 десятки.
На телефоні нотатках
Виключаю його, да? Так. Або, дивись, розблокування екрану, поняв?
Нас. Прямо в три пакети.
Арсенал зброї, 15 кг амфетаміну та іншого майна виявили та вилучили поліцейські учасники міжрегіональної злочинної організації. Незаконний бізнес в місяць приносив фігурантам понад 30 мільйонів гривень доходу. Працівники поліції затримали двох організаторів та сімох спільників. В ході перевірок оперативники встановили, що на початку року житель Тернополя налагодив бізнес-стосунки з власником підпільної нарколабораторії, яка працювала на території Сумщини.
У ній організатори разом з спільником виготовляли близько 50 кг психотропної речовини на місяць. Дохід від реалізації на чорному ринку становив майже 30 мільйонів гривень. Вони розповсюджували важкі наркотики та психотропні речовини на території Тернопільської, Житомирської, Рівненської, Сумської, Хмельницької та Чернівецької областей. У Тернополі співпрацювали з власниками трьох інтернет-магазинів. Тернопільський наркоторговець забезпечив роботу шістьох своїх товаришів. Кожен співробітник виконував чітко поставлені завдання. У місяць фігуранти заробляли близько мільйона гривень, реалізовуючи майже 2000 доз амфетаміну, ПВП, канабісу та мефедрону. В ході проведених слідчо-оперативних дій ми задокументували факт контрабандного переміщення психотропної речовини МДМА через державний кордон з Республіки Польща. 12-13 вересня в ході масштабної спецоперації оперативники та слідчі Тернопільщини та Сумщини провели 32 обшуки на території двох областей. Серед вилучених зброя, 15 кг амфетаміну, понад 7 тисяч таблеток МДМА, автомобільні, мобільні телефони та банківські картки. Поліцейські затримали всіх фігурантів, їм повідомлено про підозру відповідно до частин 1 та 2 статті 255, частин 2 і 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення наркоторговцям про підозру за статтями 305 та 263 Кримінального кодексу України. Обрали учасника міжрегіональної злочинної організації і запобіжні заходи, тримання під вартою, проте лише двоє з них мають можливість вийти під заставу. За вчинення фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.